Чесно, навіть не знаю, до що вони готуються. Я хотів би нагадати, що забрали у місцевої влади, в тому числі у Києву. У Києва 6 мільярдів, якщо я не помиляюсь, забрали. Вісім, вісім, вибачте, вісім забрали. А, віддавали саме на Укрзалізницю, тому що Укрзалізниця сьогодні в катастрофічному, не в важкому, а в катастрофічному стані. Якщо взяти геніальну ідею Зеленського, як завжди, і перекласти її на людську мову, ну в ефірі просто це не можна казати, дуже багато вже мемів, щоб отримати ці три тисячі і їдьте звідси з цієї України. І ну, складається враження, що саме на це розраховує сьогодні влада. Паралельно знову Вовіни 1002. Ну, зйомки серіала продовжуються. А Укрзалізниця буде, до речі, на наступному тижні пленарне засідання. Я буду задавати питання цим урядовцям, представникам Укрзалізниці, чи в є mm -hmm. в них ці кошти, чи ці кошти існують лише в хворобливих е політичних, е -політичних е ідеях Офіса президента. І е, як вони будуть це реалізовувати? Вважаю, що це реалізувати неможливо. Mm -hmm. І навіщо це робиться, навіть важко мені дати пояснення. Грошей в бюджеті на це не закладено. На 26 рік таких грошей немає. Тому е, плюс знову ідіотизм, що цією, цими 3000 кілометрів зможе користуватися і Зеленський. Ну, можливо, це йому треба, він дуже багато їздить українськими поїздами, але в абсолютно інших вагонах. А, і народні депутати, і міністри, і бабушка з Тращанського району. Ну це виглядає просто смішно.